Усім привіт! Вчора я виложила на своєму каналі, як я розмовляю данською мовою, вірніше, як я читаю данською мовою. Да? А сьогодні ми будемо вчити нашого іноземця читати українською мовою. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Hi!
Hello.
Do you want to learn Ukrainian?
I do want to learn Ukrainian.
Yeah, okay. You can start to read. So, read, please.
Привіт.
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 Угу.
Мене звуть.
Мене звуть.
Мене звуть.
Угу.
Як тебе звати?
Як тебе звати?
Як тебе звати?
Ага.
Скільки тобі років?
Угу.
Мені 9 років.
Мені 9 років.
Мені 9 років.
Ага.
Я з України.
Окей.
Я не розмовляю данською.
Окей.
Я розмовляю українською.
Супер! Thank you.
Thank you. <laughs>